Мої вітання всім, хто долучився. Сьогодні ми з вами поговоримо про створення, редагування та форматування спеціальних графічних об'єктів у текстовому документі. Зокрема, ми з вами поговоримо про створення формул. Як ви знаєте, нерідко в підручниках використовуються формули, і сьогодні з вами ми безпосередньо навчимося їх створювати. Отже, де нам потрібно безпосередньо шукати формули наші? Меню «Вставка», і ось тут є символи. Давайте почнемо спочатку із простеньких символів. Наприклад, спробуємо з вами написати якусь хімічну формулу. Ми натискаємо лівою кнопочкою на символи. І ось, як ви бачите, що тут є недавно використані символи, але нам потрібно натиснути інші символи. От. Що ми будемо робити далі? Ну, тут в цих символах ми можемо бачити, що є дуже багато всіляких стрілочок, знаків, от, і так далі, і так далі. Ми з вами безпосередньо будемо використовувати вже їх під час створення якоїсь там хімічної формули. Що ми будемо робити спочатку? Спочатку ми давайте спробуємо прописати формулу натрій 2СО3 плюс 2H хлор. Заходимо спочатку на головну і прописуємо на англійській мові натрій. Зараз я збільшу секунду. Натрій. 2. Яким чином ми тут вставляємо двоєчку? Ми використовуємо індекси. Ось тут вкладка головна, шрифт і ось тут індекс. Бачите, X і внизу двоєчка. Ми натискаємо двойку і знову прибираємо виділення на ось цьому індексі. Отже, натрій 2, СО, знову ж таки, нижній індекс 3, вимикаємо, плюс 2H хлор. От є у нас. Далі нам потрібно вставити якусь стрілочку, що це йде вже реакція. Отже, вставка, символ, інші символи. І ось тут нам тоді потрібно шукати ось ту стрілочку, ось таку стрілочку, або навіть ось таку, як в підручнику. Так. Далі 2 натрій хлор, хлор, плюс СО, знову ж таки, головна, нижній підстрочний знак, двойка, Знову натискаємо плюс H, внизу 2, ще раз натискаємо О. Ось таким чином ми з вами вже можемо набрати якусь хімічну формулу. Можемо так само набрати якусь формулу, наприклад, з математики чи рівняння, нерівність і так далі. Ну, наприклад, давайте введемо курсивом. Буде AX квадрат. Натискаємо сюди, квадрат, натискаємо ще раз сюди. Ось тут у нас А автоматично стала великою, ми її змінимо назад. АХ квадрат. Плюс BX плюс С більше рівне за 0. Більше рівне, де нам шукати? Знову ж вставка, символ. Ось у нас є більше рівне. Більше рівне за 0. Тобто все це ми зможемо зробити знову курсивом. От, і якось так у нас вийшла наша формула. Далі. Але ж якщо в нас ідуть, наприклад, вже якась формула з фізики, наприклад, формула кінетичної енергії. От, ми вже, ця формула має в собі дріб, от, то ми вже просто за допомогою символів, ну, не пропишемо її. Тому використовуємо вставка, формула. Коли ми натискаємо ось на цей трикутничок внизу формула, тут є вже вбудовані заздалегідь формули, але нам потрібно вставити нову формулу, тому натискаємо «Вставити нову формулу» або ж натискаємо ось на знак P. Що ми бачимо? Ми бачимо, що в нас тут є вкладочка «Конструктор», в якому у нас є, по-перше, символи, які можуть використовуватись. От, в нас є місце для виведення формули, ось воно, місце для формули. Ну і в нас є безпосередньо ось ця вся вкладка «Конструктор». Ну і вже по ходу діла ми з вами будемо з нею розбиратися. Отже, в нас кінетична енергія, як ми казали, тобто нам потрібно вибрати індекс. І обираємо ось цей, де ми ось тут прописуємо велику літеру Е, кінетична. Я перепрошую, ми вибрали не той. Як нам видалити, якщо ми вибрали не той? Ставимо курсор в кінці і за допомогою бекспейса ми видаляємо. Вставка формули. Нам потрібно ось цей вибрати індекс. Кінетична енергія. Так. Потім курсор натискаємо вправо, щоб у нас вже він змістився від ось цього індекса. Дорівнює. Далі в нас іде дріб. Ось дріб натискаємо. Дріб. Маса М. Далі V квадрат. V квадрат це також у нас вже буде з індексом.
В квадрат. І внизу тоді двійка. Ось таким чином ми вже написали з вами формулу. Якщо ж, наприклад, ми з вами хочемо написати вже якусь систему. Отже, що нам потрібно? Знову ж таки, ми натискаємо «Вставка», «Формула». І така у нас система, як на сторінці 102. Отже, тут ми пишемо y дорівнює. Далі ми вставляємо вже з вами дужки. От. У нас буде ось така у нас дужка. І пишемо спочатку першу нерівність. Мінус 3х куб. Отже, індекс використовуємо. Х куб. Так. Далі курсором вправо ще раз натискаємо. Мінус 2. От. Кома. Далі на українську мову. Якщо знову на англійську, х менше, шукаємо ось тут, менше нуля, кома. Натискаємо Enter, і ось бачите, що в нас ось ця дужка вже збільшилась. Далі внизу пишемо дріб в чисельнику 7х, в знаменнику 4. Далі натискаємо вже за дробом мінус 2. Якщо х більше рівне за 0. Більше рівне за 0. Крапка з комою. От. Ось таким чином ми з вами можемо набирати ось ці формули. Якщо ж у вас вже якась є готова формула, то ми можемо скористатись безпосередньо вставкою вже якоїсь готової формули, чи біном Ньютона, чи якесь квадратне рівняння. Ось давайте натиснемо, і ви побачите, що в нас автоматично вже з'являється в документі наша формула. Дякую за увагу. Будьте здорові, будьте розумні.